Я покращу життя вже сьогодні, продасте штани лиш це сподні. Я комуніст, я тут главніший, бо продав усіх раніше.
Проти мене ти сопляк, я продав усіх за так, доларів мільйонів 300, от такі соціалісти.
Ну а я усіх обкрав, був головний регіонал.
Не сваріться, ви, бидлота, та є для вас усіх робота. В Україну, на Майдан, спить дитина Божа там. Всіх дітей там похапайте, голови їм постинайте, у мішок їх покладіть і до мене принесіть.
Не извольте сомневаться, стоит только постараться.
Леніна перечитаем, Сталіна повспоминаем.
Выполним их все заветы и сделаем как 33.
К борьбе за коммунистическо-олигархические интересы будьте готовы.
Всегда готовы.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла. Ірод крові захотів і послав на вас чортів. Не самі вони йдуть, вояків з собою ведуть.
Хочуть всіх вас полонити і Ісусика убити, діточок всіх порубати, вас в кайдани закувати, Україну погубити, Новоросію зробити.
Гей, ставайте, люди, в ряд, не допустим нових зрад.
Піднімайся, місто Київ, вріжем чортам добрих Київ.
Піднімайся, місто Львів, ми роздавимо чортів.
Піднімайся ти, Полтаво, пригадай козацьку славу.
Вставай, Одеса, мама, де був чорт, там буде яма.
Повставай ти, мій Дніпро, де був чорт, тепер ніщо.
У Чортів багато сили, але ми й сильніших били. Всі ви тут мої герої, але треба вам ще зброю.
Не гвинтівки й кулемети, не списи й пістолети, не ножі криві малайців. Ви візьміть з Франківська яйця, як у чорта попадете, миттю він і пропаде.
Всех тут живо пострелять, раненых арестовать, танком прокатить три раза, чтоб не ширилась зараза.
Язики їм відрізайте, до Ірода посилайте, щоби зникла Україна, щоб портянками смерділо.
Хто ж дитятко приведе, тому премія буде. Ірод добре слово скаже, мавзолей вам покаже.
Я в Афгані воював, кров там свою проливав, не для того я страждав, щоби Ірод панував, що бандит давав наказ, український я спецназ.
Мене мати сповивала, колискову їй співала. Спи, синочку, люлю, мову я свою люблю. Що ж я є паскудна та, щоб народ свій катувати?
Я хоть мову и не знал, но предателем не стал. Здесь моим детишкам жить, с украинцами дружить.
Ир, все, конец, трындец, всем нам форменный кобздец, весь народ идет сюда, с ними ангел и звезда.
Як скоріше утікати, так щоб газ з собою взяти і ще нафту прихопити, бо без неї тяжко жити. Ти, відьмако, помагай, газ в каністру набирай. Ви, шістерки, не дрімайте, гроші в торби набирайте. Пригодиться за бугром моє миленьке бабло, і щоб добрий нам був путь, на дорожку тре курнуть.
Не трусися ти, Іудо, не поможуть сльози й крик. За гріхи твої, паскудо, наступай вам гаплик. Щасливі люди, вся родина, щаслива рідна Україна. Немає Ірода, пропав, так, як ніколи не бував. Як наш народ за волю стане, все зло розвіється туманом. Як будуть всі єдині люди, Христос завжди із вами буде.
Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, много літа дай вам, Боже.
Дай нам Бог сповна любові в кожній справі, в кожнім слові. Зміни тільки на хороше, повні клуні дай нам, Боже.
Сійся, родися, жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця, щоб наша країна цвіла й багатіла і місце достойне у світі посіла.
Хай вас не хвилює, що ціни на газ Росія підніме у декілька раз, бо ми, українці, ми сильна є нація, нас навіть не стерла з землі радіація.
Всі, щоб всміхались і були здорові, снаги вам, сили у новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці, щоб збулися всі ваші мрії натхненні і від ваших зарплат тріщали кишені. Ну, мабуть, пора вже підводити риску, бажаю ще всім нормального тиску.
Вінчую вас, добрі люди, що Христос родився, щоб наш народ український від ярма звільнився.
Не всі люди вірили, не всі люди знали, не всі наші українці Різдва діждали.
А ми раді, що діждались, за це в Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять.
Нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Прощай, старий роче, прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Ми хочем нового, ми хочем нового Спаса рожденого, Спаса рожденого. Ми хочем нового Спаса рожденого, Спаса рожденого. І миру на світі, і миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям. І миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям. Старий рік минає, старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Старий рік минає, Христос ся рождає, Христос ся рождає.
А я хлопець України, ще й козак нівроку, прийшов вам вінчувати в день Нового року. Новий рік настає, старий рік минає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Славімо Його!